Вітаю! Сьогодні намалюю засніжену хатинку, знову малюю листівку. В мене хатинка так трошечки в, в нижньому куті, ніби не по центру, ніби проти всіх правил композиції, але так хочеться. Вона така старенька, дерев'яна, в Карпатах, обнесена таким парканом. Малюється він дуже просто. Палка-палка, і ще декілька палок, от уже <laughs> і паркан. А, а далі малюю так вниз, вниз направлення, щоб видно було, ніби це гори. А, далі малюю, не так, щоб прям вимальовую, просто намічаю дерева, це у мене ялини такі навколо будиночку. Все малюю дуже вільно, вільними рухами, не давлю на олівець, щоб на папері не було ніяких там відтисків. Не, не вимальовую контури, тому що все одно отак змочую папір і все пишу по мокрому. Змішала темно-синій з фіолетовим, добре розвела водою і починаю з тих світлих місць, де у мене буде там, це не небо, це там будуть ялини, але все одно зафарбовую світлим. В моєму випадку можна було навіть папір не змочувати, а просто залити цим кольором, тому що воно вже таке прям вода. На дашок, на тіньову частину теж цей колір наношу, сніг буде таким кольором. Тепер беру темніший і додаю уже на, на більш затінені частини, там, де будуть ялини, але це так, знаєте, хаотично, тому що ж вони в мене такі будуть, знаєте, ніби не паркан з них, а от там більше, там менше, там вони вищі, тому от такими хаотичними рухами. Небо більш густою, насиченою фарбою, теж неоднорідне, хочеться, щоб небо було от таке якесь не те хмарне, не те якесь розмите. І тепер дуже густим, густою фарбою, темною, промальовую ялини. Вони по-мокрому, тому вони буде, будуть розтікатися. Рухи у мене такі а, різні, я десь ледь торкаюся а, пензлем, а десь притискаю його сильніше. І так у мене виходить така різноманітні оці лапи, такі гілки ялин.
І от так, десь ялинки маленькі, десь вони на передньому плані вони будуть більшими. Залишаю десь такі ніби незафарбовані ділянки, ну, то ніби, ні, ніби сніг на них нападав, тому дуже не заморочуюсь над цим. Ось кругом будиночка теж темним так замальовую, хаотично. Хаотично, але ви повинні розуміти, де вісь вашої ялинки, щоб вона нікуди не гнулася, а стояла рівненько. От так додаю десь також тіней на, на сам сніг. Знову ж хочеться мені показати, що це гора, тому мазки веду не горизонтально, а от так по діагоналі. Сухи, е, чистим пензлем, він трошки зволожений, десь я роблю, ну, ніби промиваю світліші діляночки на, на ялинах, ну, так, щоб показати їх об'єм, показати те, що вони десь сніжок упав на їх гілки. Ну, я потім додам іще. Зараз додаю сіль. Знову оце, що я сюди її насипала, не знаю, тому що толку від неї нуль, вона в мене дрібна, постійно забуваю купити крупну сіль іншу. Тому беру просто білу, білу фарбу, густо беру, і от так знову додаю на гілки якісь такі білі мазочки. Хочу звернути вашу увагу, що там на, на небі я додаю більше білого, щоб, щоб був оцей контраст, щоб видно було, що ці ялини ближче до нас, що вони не втону, не потонули в темряві неба, а от так вириваються. А, і от такими рухами теж легкими, ненав'язливо. Я потім по ходу ще додам, як підсохне фарба, ще додам білого, ну, то вже потім, коли то вже буде не по-мокрому. Зараз беру сієну палену і м, додам оцього а, синього індатрену свого улюбленого і буду писати будинок. Ем, От, от зараз я навіть не показую, де тіньова частина будинку, де, де світліша, але залишаю якісь такі білі плямки, а, там які є ганочок, такі ем, ем, ступенечки, вибачте, я забула, як вилетіло з голови, як українською, східці, і вони засніжені, тому отам лишила такі засніжені східці. А ще темнішим кольором намішала і показала тінь під стріхою, і от такими зубчиками там поробила, ну, ніби це якось там нерівна така стріха. Десь додаю якихось, торкаюся, ніби там десь є вікна, ну, ну це ледь торкаюся, це так, намічаю, я їх там не прописую, тому що маленький формат, їх там не дуже видно, і, і зараз це по-мокрому неважливо. А, І от ви бачите, як я чистим пензлем промокаю, щоб було видніше ці вікна, двері. Вони залишаться також темними, але от, ну, ніби вони намічені. Тонесеньким пензлем зараз трошечки додам десь деталі, десь якихось кутів. От так, такими, це не чіткі рухи, десь там а, більше, менше, ось оцей парканчик теж такі в різні боки ці а, дровинячки дивляться, ну, але, але хочеться намітити от такий, щоб видно було, що він старий, повалений такий, засніжений цей паркан, а, чекає свого, своєї весни, щоб його там, може, щось поремонтували. Десь якийсь кущик намалюю, теж тоненьким пензличком, так, старайтесь не робити грубі лінії, а самим кінчиком, щоб, щоб ці кущі, вони ніби щоб і були, але були ненав'язливими. От так, десь там малесенький такий. А на ялинах я ніде цього коричневого кольору навіть не буду додавати. От, оце тут і все. А, так, на кущик трошечки сніжку присипемо, трошечки десь темненького. А, зараз додам, а, намішую там біленького кольору. Зараз візьму ось так. А, де, десь розтеклось, десь не розтеклось, десь чіткіше, щоб було видно, що це засніжено. І тепер от проходжу знову по ялинам. От такі лапи вимальовую. Так, знову ж дуже не стараюся, і ви повинні розуміти, що не потрібно робити от так вправо, вліво, чітко, однаково, тому що ялини ж вони такі об'ємні з усіх сторін, вони ж кругленькі, тому десь так, наче більш наперед, десь там більш назад дивиться якась гілочка. А тут на передньому плані теж таку світленьку щось там намалюю.
А, тепер темним кольором додам тіней, отак, щоб вона більш була об'ємніша, ця манюня. І, і ніби і вона і не дуже вимальовується, але, але видно, цей лісовий масив, уже є там якісь такі, ну, що це не паркани з дерева, а що там є якісь більші, менші дерева. Вони якісь ближчі, якісь далі. От так, іще одну трошечки чіткіше, тем, темним і, і густим, густою фарбою. А, якщо у вас не, не виходить набрати густо акварелі, змочіть її прямо в кюветі в себе, і вона буде братися густіше. Так, десь там на подалі також наводжу. Ну, так, знаєте, сказати деталі не можна, тому що е, маленький формат і в, в тій густині не хочеться якогось там чіткості давати. Під кущем роблю тінь, а, додаю тіней на будиночок, на, на дах, а, десь додаю іще а, на сам сніг. Зараз підпишу свою роботу, а ви ж не забувайтесь підписуватися на мій канал, пишіть в коментарях, що вас цікавить, на що звернуть увагу. І он, дивіться, сіль зробила свою справу, трошечки там зверху ніби зірочки такі а, виїла вона. Ну, але вони не, не чіткі, була б сіль крупніша, повторююсь, а були б вони більш такі яскравіші. Тож, до зустрічі і всього вам найкращого. Затишної вам зими, обіймаю!